Вітаю, панове, розглянемо, чому Wi-Fi повільний навіть із швидким тарифом. Помилка, яку роблять усі. Ну, на роутері щось там наробили. Давайте розбиратися. Wi-Fi працює повільно через неправильне розміщення роутера в шафі, на підлозі, за телевізором, роботу на завантаженій частоті 2,4 ГГц замість 5 ГГц на 2,4 дуже багато працює, а на 5 мало працює. Надо на 5 переходити. 2,4 друг друга забивають. А також перешкоди від побудови приладів чи сусідських мереж. Найбільша помилка розміщення маршрутизатора, це роутер, в невідповідному місці та використання застарілих налаштувань, що обмежує швидкість. Основні помилки, через які Wi-Fi гальмує. Невдале місце розташування. Роутер схований у шафі, за телевізором або розміщений на підлозі, втрачає сигнал через стіни та перешкоди. Найкраще місце — високе відкрите розташування, наприклад, на рівні голови або грудей, желательно на вході, да? Біля щитової. Використання частоти 24 ГГц. Старий діапазон 24 ГГц, перевантаження сусідських мереж та побудований приладом мікрохвильовки, радіонянь, що знижує швидкість, а взагалі тормозить у мене. Варто переключитися на 5 ГБ для вищої швидкості. Ну, якщо у вас є така функція у роутера, у мене нема. Не хочу на новий тратитися. Неочищений ефір, перезавантажені канали. У багатоквартирних будинках канали Wi-Fi перетинаються, створюючи шум. Допоможе вибір менш завантаженого каналу в налаштуваннях роутера. Застарілий роутер. Пристрій, що не підтримує сучасні стандарти, наприклад, Wi-Fi 5 або 6, не здатен прокачати швидкий тариф. Відсутність перезавантаження. Регулярно раз на кілька тижнів перезавантажте, очищуйте пам'ять пристрою від програмних збоїв. Як виправити? Перенесіть роутер на відкрите місце, підключіть пристрій до мережі 5 ГГц, оновіть прошивку роутера та перевірте налаштування QoS. Якщо житло велике, використовуйте систему Mesh або кілька точок доступу, тобто з роутера на роутер. Перекидайте через кабель. Тоді все буде хорошо. Ну і кілька теж статей аналогічних пошукав, знайшов, скопіював. І давайте почитаємо, що інші кажуть. Я думаю, вони один в одного здирають. Домашня мережа може працювати нестабільно навіть тоді, коли провайдер і тариф на папері дають хорошу швидкість. Ну і можна ж перевірити, яка це швидкість. Так? Часто проблема ховається в налаштуваннях роутера, які залишать базовими або давно не оновлюються. Налаштування, які найчастіше ріжуть швидкість. Коли Wi-Fi працює повільно, причина нерідко не в нестачі пропускної здатності, а в тому, як роутер її розділяє. Одним із поширених сценаріїв перевантажені канали у багатоквартирних будинках сусідні мережі можуть тиснутися один на один, тим самим в частотах сигнал почне втрачати стабільність. Діапазон 2,4 ГГц, ситуація складніша. Там фактично лише три канали не перекриваються між собою: 1 і 6 та 11. 1, 6 та 11, да, три канали.
Натомість 5 ГГц має значно більше вільного простору, до 25 перекривних каналів, тому ймовірність взаємних перешкод менша. Щоб підібрати оптимальний канал, можна скористатися застосунками для аналізу Wi-Fi, а далі вручну змінити канал в адмінпанелі роутера. Часто вона відкривається за адресом 192.168.1.1 або 192.168.0.1. Для швидкої перевірки каналів підключення пристроїв підійде, наприклад, Wi-Fi аналізер. Ще один момент. Розподіл пристроїв між 2,4 ГГц і 5 ГГц. ГГц. Перший діапазон зазвичай краще пробиває стіни і працює на більшій відстані, але поступається швидкістю. Другий швидший, проте має менший радіус. Тобто треба дивитися, де у вас роутер стоїть. Якщо всі гаджети під'єднані до першої ліпшої мережі, ігрові консолі або стрімінгові пристрої можуть опинитися на перевантажених 2,4 ГГц. Практичний підхід: розділити мережі, дати їм різні назви, під'єднати ноутбуки та приставки до 5 ГГц, а розумні лампочки, принтери та інші пристрої, прості пристрої на 2,4 залишити ГГц. Впливає прошивка роутера. Виробники випускають оновлення не лише для безпеки, а й для оптимізації трафіку та підтримки нових стандартів швидкості. На багатьох сучасних моделях можна ввімкнути автоматичне оновлення в розділах на кшталт адміністрування або система, щоб пристрій сам підтримав актуальний стан. Окремо варто перевірити Quality of Service QoS. У теоріях ця функція має допомагати, надаючи пріоритет на важливому трафіку, але в реальних сценаріях вона здатна душити швидкість. Якщо QoS налаштували давно під повільний тариф, а потім перейшли на гігабайтний інтернет, роутер може продовжити обмежити швидкість старими лімітами. Також на деяких моделях увімкнення QoS відключає апаратне прискорення, продуктивність падає ще сильніше. Наприкінці, базове обслуговування, яке часто дає відчутний ефект. Перезавантаження раз на кілька тижнів допомагає позбавитися програмних збоїв, витоків пам'яті. А безпека напряму пов'язана з швидкістю, слабкий контроль або застаріле шифрування відкривають доступ стороннім і створюють зайве навантаження на мережі. У панелі керування корисно час від часу переглядати список підключених пристроїв, від'єднувати зайве для гостей, створити окрему мережу з власним обмеженням. Чому Wi-Fi повільний навіть із швидким тарифом? Причини, ще одна така стаття. Зараз давайте її проаналізуємо. Малюночок аналіз. Домашня мережа може працювати нестабільно навіть тоді, коли провайдери тарифи на папері дають хорошу швидкість. Часто проблема ховається на налаштуванні роутера, який залишився без або давно не знову. Налаштування, які найчастіше ріжуть швидкість. Коли Wi-Fi повільно, причина нерідко не в удачі припускної, а в тому, як розділяє. Один з найпоширеніших стандартів – перевантажені канали. У багатоквартирному будинку в сусідній мережі може стиснутися на одних і тих самих частотах, і сигнал починає втрачати стабільність. Діапазон 2,4 ГГц 1,65 до 25. Так, це ще один перший діапазон зазвичай краще пробивати. Ну і тут поділити між собою ноутбук на 5 ГГц, а той на 2,4 оставити. Да, окремо варто перевірити Quality of Service, да, є таке, наприклад. Чому Wi-Fi повільний навіть із швидким тарифом причини? Домашнє може працювати нестабільно навіть тоді, коли провайдер тариф на папері хороше. Налаштування. Wi-Fi роутер, так, діапазон 24, 165. От бачите, оце 3-4 статті взяв, дві разні, а це одне й те саме ж. Який же раз відкритий. Wi-Fi кафе, ось. Тут ось що. Наприклад, база обслуговування, яке часто дає відчутний ефект, раз на кілька тижнів допоможе. У панелі керування корисно час від часу переглядати список підключень. Да. Відкритий Wi-Fi у кафе, магазинах та інші публічні місця здається зручним способом швидко вийти в інтернет. Водночас такі мережі несуть потенційні загрози, про які варто знати ще до підключення. Також ми писали, що бездротовий інтернет став частиною повсякденного життя і більшість пристроїв майже повністю під'єднана до Wi-Fi. Через це дедалі частіше виникає питання, чи має така звичка вплив на самопочуття і чи сенс вмикати мережу на ніч. Ну, то да. Дякую за увагу.